Добрий вечір. 1 вересня і можна вже зняти підсумковий випуск за серпень. Попередньо, як завжди, буду десь тут. Давайте підемо, подивимось, що у нас і як. Цей рік відрізняється від минулого року і попередніх, бо дуже спекотно і сухо, дощів не було вже багато місяців, тобто, 3 місяці точно не було. Але ми все ж таки зараз менше висаджуємо, порівняно з минулими роками, більше доглядаємо за рослинами. Так що такий акцент у нас зараз — це доглядати рослини, це поливати їх. Поливаємо постійно, 3 скважини працюють, щоб це поливати, бо тут пісок. Ну, не пісок, трошки інше. От трояндочки квітують. Бачите, листя здорове. Дружина каже, це тому, що в цьому році ми зробили 15 обробок рослин. І по обробках також дуже важливо обробляти все, бо то, якщо ви обробляєте все навкруги, то і хвороби не розповсюджуються, і шкідники теж не розповсюджуються. Бо якщо ви будете тільки, наприклад, троянди, то ялівці можуть хворіти, і хвороби там вся ця гниль летить і все інше теж із шкідниками. Вони, якщо не можуть щось з'їсти, то і їдять щось інше. Ну, бачите, трояндочки гарно. По обробках я зазвичай додаю всі обробки, це добрива, підживлюємо по листу. Це дуже зручно, тому що заодно зробили бавкові суміші і пішли обробляти. Отут, бачите, оця троянда вже набагато вище виросла, ніж яблуня. Так, візуально 4 метри. Ось так воно дало. Ну і те, що по трояндах, там де бачимо, що щось колір листя не той, чи щось таке, то ще і підживлюємо по ґрунту, під кореневе підживлення, то вже теж, але це більш таке виняткове. Таке, ну, що із такого неприємного, отут газончик вигорів, ми його не поливали, бо є деякі проблеми з водою. Оця наша полуничка Summer Breeze, вона росте, теж так щось трошки прихворіло ось тут, але кропити не буду, потім подивлюсь. <coughs> І хрущ є, ялівці добре наростають. Десь трошки пішла, троянди квітують. В цьому році все дуже і дуже добре відросло. Так що ось так ось.
Такі ситуації. Ну і по городу я там окремо покажу. Огірки ще збираємо. Вже не кожен день, а через день, але песик п'є. Але все ж таки врожай є. Врожай непоганий. Зараз десь через день по цьому ведерцю збираємо. Тому вже майже 2 місяці як їмо ці огірки. Так що і наквасили, намаринували, і свіжі, і сусідам давали. Ось так вже воно спіреї, троянди, ці троянди. Я подивіться, був огляд, колись біленькі вони дуже погано реагують на дощ. Але дощів не було, тому вони так гарно виглядають. Все так вже підросло, як і дружина, як і планувала, але все вимагає поливу. Тому ось там, як це капітан Очевидність, це якась стаття була, мужик там каже, фундуки вирощувати є особливості там на ґрунтах, де дуже замало вологи, піщані, там треба їх поливати, ну зрозуміло. Воно без поливу нічого не росте, гортензії, бачите, ростуть, але так стресануло трошки, спекотно було, тому рослинкам важкувато в цьому році, бо то, що поливаємо, але деякі погано реагують на цю спеку. І так відчували, що деякі так затормозили трошки. Ось так що поки що тут прокошуємо, прибираємо траву, отак воно. Але з іншого боку, я не знаю. З іншого боку, може, така спека, вона трошки вплинула на те, що більш-менш бахча наросла. Зараз я вам розповім про бахчу. Огірки я не обробляю, вони так вже не дуже добре виглядають, але ще дають, вже так відходять, нехай відходять. Я ж кажу, цими біопрепаратами, фітопрепаратами я не користуюся, хімії вона, ну, не дуже там, дуже терміни довгі по зйому. Оці помідорчики потім я розповім, що і як. Ну, ось вони такі наростають тут же. І навіть баклажани пішли, теж вони застопорились, але пішли. Потім подивимося, як вони дадуть. Оцей сорт вершина гниль трошки прихопила на початку, але я зорієнтувався зразу, хілатом кальція обробив і так призупинив. Але вершина гниль — це така штука, треба боротися дуже швидко, бо воно то крапочка тут така чорненька, а всередині все чорне. Тому воно все Б'ється дуже сильно. Тому купляйте кальцій або доломітову муку насипайте навесні чи восени. А якщо вже пішло, то краще в хелатній формі. Але пам'ятайте, що кальцій в хелатній формі, його змішувати ні з чим не можна. Його треба окремо прискати. Але реагує дуже добре. Тут ще пішли ці помідори, вже їмо ми їх і ті, оці крупненькі тут, ну тут джунглі, бачите, трошки я опустив, коли з песиком були, то підв'язував, підв'язував, притримав, а потім раз поїхали до лікарні, тиждень не було, і оцей сорт дуже смачний. І я не знаю чому, але всі помідори дуже такі у нас, ну, не сухі і не вологі, так як треба. Бо бувають такі, як квашня, а бувають ось такі, як треба. Тому вони як треба, не знаю. Поливаємо багато, кожного дня виливаю тут літрів по 100 на клуню, не менше. Постійно вологе. І ви бачите, виглядають вони добре, нічим вони не оброблялися. Зовсім нічим. Жук їх не їсть, бо жук не долітає. Десь там на периферії вже помирає. Ось так. Тут теж ці помідорки вже стали дозрівати, потім по сортах вам розповім. Ось багато начіплялося, я задоволений, але теж, бачите, оцей такий сорт, він дуже, дуже високий, високорослий, багато плодів і не втримався, завалилося. Я вже чіпати не буду, бо обсипаються плоди. І ось тут самосів вже захватив все. Не знаю, що за сорти. Тут огірки вже цей директор відійшли, але вони, бачите, як пруть. Теж у них плодів багато, але що за сорти не знаю. Це з минулого року воно тут насіялось. Там вже теж є он там помідорки. Песик щось м'ячик приніс. Пікає. У нас так хмарно, це ще не дуже темно, але дуже хмарно. Тому ось так воно виглядає, як темненько тут у нас на дворі. Так що огірків поїли. Да, ще повний холодильник, там їх не знаю. Сусідам може віддам. Ось щось сталося з цим лохом. Ось так раз і все. Чому не знаю, що сталося. Мабуть, якийсь грибок побив, хвороба, бо деякі гілки нормальні, а деякі отак випали. І це сталося дуже швидко. І чому, я не знаю. Чому сталося? По будівництву, ну, Там, я не знаю, дивіться, на сьогодні ви можете знайти там сотні каналів про будівництво, люди будують, розповідають. Тому якщо хочете там пошагову інструкцію, це у нас вже четверта будівля, яку ми будуємо. Там три, ця четверта. Тому у нас досвід уже є, як будувати, з чого будувати, чому будувати. Але я ж кажу, я не буду розповідати про ці всі особливості. Я тільки про досвід можу розповісти, що і як, тому що кожна людина буде для себе щось своє брати, щось своє вибирати, ті матеріали по можливості, які будуть у вас в вашому регіоні. Але деякі такі речі хочу додати. Там у нас там з одної сторони є тамбур, з іншої немає. І кажуть, що о, без тамбура буде взимку холодно. Ні, без тамбура взимку не холодно. Якщо в тебе опалення через підлогу, а в сучасній будівлі приватній тільки через підлогу, ніяких радіаторів, то ти відкриваєш і воно завжди все тепленько. Завжди все тепленько. Далі, яка особливість? Ну, я не рекомендую будувати двохповерхові будинки, тільки одноповерхові, якщо є така можливість. Бо поки ви молоді, ви ще по сходинках можете підніматися, але з роками буде дуже важко. Тому от з людьми розмовляю, хто там будували так двоповерхові, бо думали, що так буде краще, то на першому поверху у них там були якісь загальні приміщення, на другому ті спальні, то потім вони згодом будували вже там якось там перепланіровку, щоб жити на першому поверсі, бо на другий лазити дуже важко. Оце у нас оце приміщення. Це така кладова тамбур. Знову ж таки, дуже важлива штука мати багато приміщень для збереження всяких речей. У нас для цього є два сарая, той один і там ще другий є, і вони всі заповнені. Ось, далі дуже зручно, коли є така яка комна вітальня, я не знаю, як це називається, dining room, living room, якось так, де можна посидіти, поїсти, там, поспілкуватися. Це дуже зручно. Далі. Ну, спальня, це зрозуміло, спальня. Спальня має бути спальнею. Ніяких тут немає таких шаф, де там все закидано, як у нас в Радянщині було, що шифоньєри всі з цим говном забиті. Ну і санвузол. Санвузол не обов'язково робити там окремо, можна зробити як сумісним, як там ванна і це, і туалет. Бо ну, зазвичай дивіться, я ж кажу, якщо дві людини, то це зручно. Якщо більше, то можна там ще один санвузол <coughs> зробити. Але знову ж таки, я рекомендую робити Такий, щоб в санвузлі у вас була ванна, а не душова кабінка. Бо все ж таки ви можете зробити так, що ванна і там душ, встати в ванну і помитися під душем, якщо треба. А душова кабінка не завжди зручно. Тому краще зробіть ванну, там умивальники, там туалети, все буде добре. Знову ж таки, оце приміщення таке глухе. Це гардеробна, теж де буде складатися вся ця ерунда, бо без цього дуже важко. Ну і якщо це окреме приміщення, то обов'язково треба мати технічну комнату, де у вас буде все це знаходитися. Тут і водоподготовка, і водовідвід, там, і все, що треба, бо ну, інакше де його розміщувати, незрозуміло. Тому кімнатка така треба. У нас це все знаходиться окремо в сарайчику, в тому технічному. Але якщо нема такої можливості, то краще ось так, ось так, ось такий досвід, ось такі рекомендації. Ось таке, але насоса не вносьте в хату, бо він гудить, все ж таки в нього вібрації, його треба в окремому приямку ставити. Ось тому він буде стояти там, в окремому приямку, бо є вібрації все ж таки. Ну, але якщо у вас там скважина така, що погружний, то ну, він буде там, то вже зрозуміло, що у вас по наружі воно буде. Все. Ну, горішки, бачите, тримаються більш-менш, тут воно поливається, тому травичка наростає, будемо прокошувати. Потрошку тут пікани отак наросли в цьому році непогано. Інші там теж понаростали. Непогано, непогано все понаростало. Знову ж таки, оці кроти — це велика, велика, велика проблема у нас. Ось бачите, вони постійно підривають рослини. Я не знаю, чому вони під рослини лізуть, але вони портять коренево. Вони їх не їдять, але вони підривають. Тому з цим треба боротися. Ось така ситуація. Ну, бачите, тут вже це дерево добре виросло в порівнянні з минулими роками. Ось навіть горішки, які є. Але були приморозки сильні, і то їх приморозило. Оці нижні всі. Да, зверху трошечки краще. Ось бачите, тут досаджувалося все це, воно потрошки окорінюється, буде рости. Тому, сподіваємося, буде більш-менш. Але якість води, ви бачите, яка просто болотяра. Болотяра, і воно забивається постійно. Крути, не крути. Ну, час пішло там все це не контролюється.
Тому якість води на ділянці — це дуже важлива складова, на яку треба звернути увагу. Ну і по бахчі, дивіться, ну, дружина каже, що дуже задоволена, бо в цьому році бахча вдалася. Бахча вдалася, ось диньки лежать, бачите, достатньо багато, ми вже їх достатньо довго їмо, ці дині. Дині дуже солодкі, соковиті, але знову ж таки кроти підрили і побили деякі рослини. Ось кавуни вже три з'їли, це такі невеличкі, дуже солодкі, просто як мед. Тому в цьому році вдалося, але я не дуже задоволений, як воно, бо оце мульчування, воно якраз і призводить до того, бачите, що сталося. <clears throat> Тут виходить невеличка дирка, кріт десь там повз, знайшов і повиривав оце все. І воно там он пов'яло, не доросло. Тому в наступному році буду щось думати. Тут дині треба їсти. Поки що не зриваю, бо вдома треба кавун доїсти. Потім дині будемо, але бахча вдалася, все, блін, солодке, як мед. Все дуже солодке. Ось такі вони класні. Тому ця жара, вона дала результат. Я не знаю, всі зараз кажуть, що в цьому році як ніколи, що бахча вдалася. Дуже, дуже добрі кавуни наросли. Дуже солодкі. Ми вирощували декілька разів, вони тут виростали, але вони були такі більш, о, бачите, ну те, що я казав, ну от і все, і капут. І там дерево випало. Ось. Росла ця вишня, росла, поливалася і хана. І от тепер зрозумійте, що сталося. Що сталося, не знаю. Загнулося. Тут такі ось пішли в ріст, добре йдуть. Ось тут вишні такі гарні. Бачите, приріст. Оце двохметровий за рік приріст іде. А та ось так зламалася. Не знаю, може, така рослина була. Тому що, я ж кажу, я не дуже задоволений нашим садком, бо купляли ми в розпліднику і якісь деревця, ну, не дуже гарно, добре виглядають. Вважаю, що щось той розплідник якусь херню нам продав, незважаючи на те, що він великий розплідник. Ну, це не добрий знак, зразу скажу. Воно загине, це дерево, треба буде заміняти його.
Ось така ситуація. Не дуже добра. Дружина, вона засмучена такими явищами, тому що це, ну, вибиває трошки з колії. Так, цю всю обліпіху зібрали, зробили сік і в цьому році варення робила дружина, гарне таке, їмо його, нам дуже подобається. Отут все такого кольору, це тому що поливаємо веєром, отам он стоїть він, і там стоїть, і оце ось залізо. Тому то, що я казав, що неможливо тут поливати оціми веєрами, бо все буде іржаве. Оці гортензії так виглядають погано, бо теж поливаються веєром, бо тут трошки є проблеми, оцей горіх такий же самий. Є деякі проблеми з крапельним поливом. Треба буде його переорганізувати. Це собака-деструктор, ями копає, бо вже втомилась. Зараз підемо вже спати її поведемо. Вона гулялася. Да. Ну, а так, бачите, нічого нового. Ой, в яму впав. Оце собака понаривала такі ями. Да. Приїжджала сестра з чоловіком. Там два тижні були у нас, ну, на вихідні. То оцей куб використовували. Перший раз просто грілися ввечері, другий раз там шашлик жарили. Дуже класна штука. Вообще супер штука. Це, мабуть, найкраща наша покупка в цьому році, бо ми думали відкрити купити, а купили такий і дуже задоволені. Да, і ось по лаванді. Там мати дружини написала, що можна черенкувати. Так, ми теж черенкуємо, вирощуємо із насіння, із черенків, але я дивився цей магія рослин Тетяну, вона казала, що насівається у неї в Миколаєві. Думав, що у нас таке неможливо, у нас теж стало насіватися. Мабуть, клімат вже так змінився, що вже і лаванда сіється, як бур'ян якийсь. Ось такі справи у нас. Отак ось пройшов серпень, тому там далі вже погода буде трошки прохолодніша. Зараз вище 30, вночі вище 20. І я планую вже всередині тижня оці вересневі обробки почати робити, бо там далі вже вночі буде нижче 15, то грибок почне бити. Все, гарного вам вечора. Підемо ми з песиком вже відпочивати. Все, пока, бережіть себе.